Я вас вітаю, шановні друзі. Ловіть подсказку на мільйон доларів. У нас такого не було, ми про це мріяли і завжди планували, думали, як создать такі условия, щоб можна було делать то, про що я сейчас вам розкажу. А у вас це сьогодні в руках есть, і ви його не используєте. От слухайте внимательно. Раньше для того, щоб про наш бізнес начать что-то рассказывать, для того, щоб знакомиться з людьми, щоб передавати інформацію, так як ми з вами в інформаційному то бізнесі, ребята, ми передаємо інформацію. І для того, щоб передавати інформацію, нам нужно було самим бути напитаним цією інформацією, бути самим спеціалістами і уметь, естественно, відкривати свій рот, тому що дуже велике количество людей бояться з кимось заговорити там і так далі. Що сьогодні ми маємо в руках? Дивіться. Саме малейше, саме малейше. От ви, наприклад, підписані на мій канал, наверно, я не знаю, чи підписані, чи не підписані, ну, допустим. Там є сотні відео. Ви можете знайти собі десяток відосів, десяток відео, двохминутних, трьохминутних, п'ятиминутних, які реально вам понятні, які вам інтересні. Ви можете позвонити мені і сказати: "Андрій, як ти вважаєш, твоє відео це можна переслати комусь?" І вопрос в следующем. Якому количеству людей ти тюкнеш на своєму телефоні і перешлеш відео, яке тобі підійшло? Скільком людям, ну давайте фізично подумаємо, скільком людям можна нажать кнопку і отослать посилання на відео? В день, в час, скольким людям? Скольким людям можна написати в день, що "Саня, привет, знайшов класне відео, я цього чоловіка знаю, от, він предприниматель, що ти по цьому поводу думаєш?" І відправити відео. Скольким людям ви це можете зробити? Не хочете ви цього делать? Не надо цього делать. Блін, ну за це деньги платять. За це прийдуть в вашу організацію, прийдуть тисячі людей. Тисячі людей можуть здублірувати це все. Понимаете? І ви можете бути сьогодні нульом повним, вообще нічого не понимаючи, як всі процеси працюють, ви просто можете розсилати відео. Понятно, що не спамом, а нормально, обсуждая з нами, я вам розкажу, як це все зробити. Як все це зробити просто. Можна це зробити, друзі. Все це дуже, дуже, дуже просто. Не ждіть, не чекайте. Подивіться, що происходит, що ми ждемо. Давайте не будемо ждать. Нам нужно, пацаны, мужики, нам надо сделать щось, щоб можна було вдруг чого, щоб воно осталось у вас. То, що ти сьогодні водитель, то, що ти сьогодні там десь работаешь, учитель, врач, блін, не получат твої діти з цього всього ні хрена, якщо вдруг що. Нужно сьогодні заложити базу, фундамент такої вещи, яка буде строїтися сама по собі по всьому світі. Оце ми цим і займаємося. Поэтому подумайте над цим всім. Не бійтесь нічого. Що стоїть відправити одне відео, одне посилання одному своєму другу і подивитися на реакцію. А ви подивитесь, відправте 100 людям, і у вас буде вже статистика. Всього хорошого, до зустрічі, бо вже ось <laughs> телеграм, телебомка, яка каже, хватить тобі трендіть 3 минути. Всього хорошого. Пока, до встречи.